Так, любенькі, дорогенькі, 20 січня, понеділок. Знімемо відео. День починається, розпочинається. Потім розклади ваші. Їздила, з'їздила, приїхала. Приїхала, все справилися. Знять зняла, не знаю, що там подивимося чи що, тому що їздили з нами люди другі ще. Ну, то есть подивимося. Ні, другий раз знімемо. В общем, з'їздили, справилися, всім все заказала, для всіх все забрала. Ось пачечка свічечок, чашечок опять відправляю. Не відправляла до сих пір, хотілося взяти в монастирі масло з лампадок. Ну, тобто батюшка дає мені масло, я вам туди кожному в чашечку, в носочки, в чашечку воду ви будете пити не буду, на носочки, то есть в свічку, річну свічку, на фінанси вас вже багато заказує свічки, на підковку, на брелочок, кожному я трошечки масличком туди хотіла додати. І оце будуть вони відправлятися. Тобто вони вже все зроблені, готові, все, і відправляються. Сьогодні-завтра відправляються, так що чекайте, нові візиточки в мене, такі весняні візиточки, дуже гарні, дуже такі по-весняному. Дякую, дякую. Щас очки вдіну, це ж очки ці. Так, ти завжди можеш написати на Viber. Ось такі гарненькі візиточки, це весна вже з весною. У нас і зима як весна. Далі нехай любов та порозуміння заполонять наш світ. Миру вам. Така візиточка в коробочці буде. Ну і тут, де ти завжди можеш написати на Viber. Такі будуть новенькі візиточки. Прям весняні. Весняні, весняні. Гарненькі, гарненькі. Так що все, всім все відправляю, все готове. Тільки треба зібратися з духом і попросити когось, щоб на почті відправили. Такі діла. Подивимося сьогодні. Сьогодні 20 січня, сьогодні у нас там не в нас, а в них за океаном. Що там, коронація буде. Дивимося, подивимося, як от зараз на зараз карта бачить цю ситуацію, що поміняється в світі. Балакала я спілкувалася в монастирі, де була, то як вам сказати, щоб не налякати ті, що бояться, що не легкі часи йдуть. І не тільки для України, взагалі для всього світу. Так. Бачать старі, мудрі люди.
Нелегкі, непрості часи йдуть. Воно, мабуть, усі це розказують. Ну, я вам кажу те, що мені сказали, я вам кажу. Вдаватися в подробності не будемо. Ну, непрості. Тобто треба бути до цього готовим. Тут не для того, кажеться, щоб налякати, а просто щоб люди себе до цього, ну, от були готові до цього всього. І як то старалися. Тобто, як казав мені батюшка, треба починати бути настоящими. Настоящою, настоящим. От такий, як ти є, такий ти є. З усім плюсами, з усіма мінусами. Тобто, настоящі люди, справжні люди, які, ну, в яких чим менше понтів, чи як вам правильно сказати, ті зможуть перебороти все, вийти, ну, от, вижити, так сказати. Ну, це таке ліричне відступлення. Ще хочу сказати ось із Фейсбука, я вам все время кажу, не всім ти подобаєшся, але всі вони за тобою спостерігають. От жизнь така. Да, не всім ти подобаєшся, не всі від тебе в восторгі, ну, всі за тобою наблюдають. Значить, ти цікавий, значить, ти інтересний. І отакі діла. Так, заказуємо, що там кому треба, вайбером пишемо. В вайберів я висилаю отакі фоповські реквізити. Вони отак сфотографіровані, отак вам приходять. Поки таке не приходить, ніхто нікуди нічого не платить. Це ФОП, це з усього береться налог, з розклада, з свічки, з чашки, з підковки, з чистки, з усього. Береться налог, з брелочка отакого. Ось бачите, як конотопська відьма держить брелочки вам і підковку для вас готову очередну. Береться налог. Так що спокійно. І все. Кому що треба, вайбер і пишете. Не треба дзвонити. Вже почала ті, що дзвонять, блокувати, тому що просиш, кажеш, і во время розкладу, як починає телефон у мене, а в мене телефон з вайбера чогось переключається зразу на телефон, і оце таке смикання, дьоргання. Все. Дивимося, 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 дивимося. Давайте цю колоду візьмемо. Дивимося ми. Ну от. От. Дійшли до 20 числа. І що далі? Тобто, то був президент, типа, не настоящий, вибраний, ну ще не коронований, так грубо сказати. Тепер проходить, всі ці процедури проходять, і подивимося, що чекає світ і Україну. Далі подивимося.
Були вчора й до річки заїжджали, вмилися, нирять не ниряли, вмилися. Ну, ці дні були такі насичені дуже. У мене багато вас, багато чисток, багато, багато, багато. В общем, багато роботи. І такі дні хороші зараз. І. Так, давайте дивитися. Давайте. Що зміниться, давайте питати. Це бумажечка ось трошки написала собі. Що зміниться? Ну, от після коронації, так сказати, Трампа. От офіційно він стане президентом. Які зміни чекають світ? Давайте так. Давайте без бумажки, без нічого. Які зміни чекають світ? Ну, з нуля, бачиш, карта світ обнуляється. От перший аркан іде нульовий, дурак, світ обнуляється. З приходом Трампа скоріше цей процес буде запущений. Багато чого буде по-новому, будуть, ну, я б сказала, переміни, переміни бешені, переміни грандіозні, зміни в усьому світі, тому що ми за світ питаємо. Да. Обнуляється, світ обнуляється. Ну, обнуляється як? Так, як було раніше, не буде ніде. Ні в Європі, ні в Китаї, ні в Росії, ні в Америці, ні в Україні. От не буде. Все мінятися буде. Тобто вже назад откатуватися ніхто не буде. Хоч там ми і скучаємо за прошлым, от 5 років назад, 10 років назад, да, будуть договарюватися. Будуть пробувати з усіма про все договарюватися. Тобто буде якась зустріч. Зустріч, яка така буде, знаєте, значима для всього світу. Тобто все буде, бачите, по двойки кубків це карта договоренності. Це не обов'язково, що двоє людей буде. Це те, що будуть старатись договарюватися. Десь якийсь стіл круглий чи квадратний, чи там який він буде. І щоб обнулити всю ситуацію в світі, будуть старатися договарюватися. Покамість договарюватися. Ну і що далі? Що світ жде? Ну, фінансова криза жде. Фінансова криза. Світ жде після приходу Трампа, от воно так совпадає, чи так воно й буде, буде фінансова криза. Тобто фінанси будуть затягуватися фінанси. Я б сказала, в усіх. Може, хіба Америка там буде на коні. Ну, для всіх буде фінансово, що ще буде? Ну і багато витягуватися буде тайн, те, що було раніше скрито від людей по світу, там, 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 хто які ігри вів, хто за чим стояв, хто за ким стояв, буде витягуватися на поверхність. Тобто багато люди узнають Того, що раніше було, може, хтось догадувався, може, хтось там думав про щось. Ну, а зараз карта показує, що книга буде відкрита. Книга, от вона держить в руках книгу і зверху тут, тут, тут. Книга відкрита в неї. Тобто багато чого буде відкриватися для людей. Ну і страшний суд, і страшний суд. Період кармічний, період кармічний, год кармічний, період кармічний. По заслугам. Що людям в основному, ну як в основному, багатьом падає по карті, по розкладах, кармічний період. За все те, що от в цьому году будемо, знаєш, по счетам платити. Будемо по счетам платити. Через що в багатьох в розкладах, от це наподобі оце, понімаєте, лучше самому вспомнити, лучше самому, і як то проработати оце все. Тобто, навіть не тих, кого ви обідали, приблизно я кажу, будуть вспоминати вас. А ви будете в собі копатися, ну, от, понімаєте, воно так спиш, там ночі приснилася якась ситуація, це приблизно я кажу, чи там от в голові воно почне щось прокручуватися. І людина в цьому, от, понімаєте, і тут треба буде прорабатувати. Так само і в світі. От я б сказала, як по карті, знаєте, год такий, ну от з приходом даже Трампа, і год такий, і приход Трампа, що багато хто получе, ну хто медаль, то і медаль, собака гавка, дивлюсь. Хто медаль, то і медаль. Хто мечом, от меч держить, мечом по голові теж можна отримати. Ну, от з приходом Трампа, обнуляється все. Все буде мінятися. Вже не буде того, це ми так серйозно балакаємо, не буде того устрою світу, який був раніше. Будуть договарюватися. Ну, я думаю так, а хто буде договарюватися? Ну, давайте. Ну, от як карта бачить, хто буде договарюватися? Хто буде договарюватися? Світ буде договарюватися, карта мира. Тобто світ буде договарюватися. Так, якщо взяти сильні світу цього, які представляють щось із себе в світі, ну не будуть договарюватися. Дивіться, бачите, карта мира, будуть світ ділити, будуть договарюватися, щоб ділити світ. Понімаєте? А ті країни, які фінансово, ну, такі слабіші, так сказати, або вообще, ну, ті вообще, ті во внимання і не бралися, а зараз будуть ще менше братись во внимання. Тобто за них будуть прийматися рішення. От тими людьми, от тими країнами, от тими там президентами, королями, які фактично Які фактично будуть управляти світом. Тобто, якщо буде казатися, знаєш, це буде тільки казатися. Якщо буде казатися, що, знаєш, от ми в Україні приблизно, там самі щось на щось влияємо, щось рішаємо, навіть в Україні, в другій там страні. Ні. Ні, буде кучка людей, яка буде управляти всім світом. Ну, по карті, по крайней мере. Світ поділиться. Світ ділимо. Ділимо світ, називається. Договарюємося, сідаємо. І вже того устрою, який не був, нема, тому що нульовий, обнуляється все, обнуляємо все і починаємо з первого аркана. Сила є. Ті, хто будуть ділити це все, в них сила є для того, щоб поділити. І опять я кажу, якщо думати, що там від нас щось залежить, від країн, ну не від нас, а взагалі від країн, які фінансово низько стоять, ну, нічого не це. Вони управляли, а зараз ще більше управління буде в їхніх руках. Одним словом, це я хотіла сказати. Ну, давайте, давайте це все, давайте я соберу і подивимося, щоб всі карти були України. Ну, от приход Трампа. 20, сьогодні у нас 20. Ну, так для України. Що зміниться, що залишиться з приходом Трампа, коли він вже дійсно стане, ну, офіційно президентом Америки. Що зміниться для України, що не зміниться. Давайте. Зміниться те, що він заставить думати по-другому. А як по карті, понімаєте, через нього багато хто уїде з України. Тут дорога в одну і в другу сторону. Тобто одні уїжджають, другі приїжджають. Понімаєте, як то він, ну, ж фактично, ну, з його президентством, от він заставить думати по-другому. Ну, як заставить? Не заставить, но в то же время, опять же, ж королева якось нас вилазить. Знаєте, як по карті, я б сказала, убере він від власті.
Людей, які фактично собі раду не можуть дати. Ну, тобто вони йдуть не туди, ні сюди. Як там кажуть, соросята, чи хто вони там такі є, не знаю, я чогось, може так от, може так карта показувати. Ну і поки весь війна. То все, значить, виходить, розказує його, що там на другий день, через неділю після виборів, поміняють тепер після. А ні, поки весь війна в Україні, поки весь війна. Да, війна, війна, війна. Тут король мечей, тут жезлів, війна. А чого війна? Ну чого війна? Чого війна, поки ми помнимо про травень, все я помню, все. Чого війна? До травня ще дожити треба. Чого війна? Тому що люди знаходяться в своїх ілюзіях. Люди, знаєш, як от спячка така, всеобща спячка. Да. Чого війна? Тому що люди в своїй спячці. Ну, фактично, якщо люди мовчать, ну що, якщо люди мовчать? Ну нічого, а що? Якщо люди мовчать, якщо людей це устраює, значить башня, значить розрушення йдуть далі в Україні. Даже з приходом його. Ну да, когось він по карті смерті, по цій карті, примерно, він когось може там, ну, на якісь судьби він може влияти. Може, оті соросята, чи хто вони там, не знаю, хто вони, ну, може, на когось він там з його приходом буде якесь влияння, десь якісь зміни будуть. Ну так, щоб от по Україні прямо так, прям так, ні. А чого? Чого не так? Тому що люди в своїх, чого війна продовжується? Тому що люди в своїй спячці знаходяться. От продовження війни, люди в своїх ілюзіях, в своїх фантазіях, і через оці ілюзії, фантазії Україна розрушається далі. Що ми розрушаємо? Ну, от що розрушається в Україні? Ну, от, де башня проігрується? Де башня? В війні, звісно, війна. П'ятерка мечей війни. Війна, яка уничтожає, починаючи від людей, і заканчується і фінансами, і бізнес, і, ну, то есть, розрушення. Війна, яка розрушає Україну. Ось. Кому ця війна нужна? Кому ця війна нужна?
У людей повністю апатія в житті. У людей повністю. Во-первых, фінансово дуже тяжела ситуація. Каждый закривається в своєму пространстві, в своєму домі, в своїй квартирі, в своїй хаті. Кожний закритий один від одного йде. Четверка мечей — це карта повна апатія. До всього, як то люди потухають, потухають і потухають. Понимаєте, що це війна? Да, люди, бачиш, людей зробили як отшельниками. А карта отшельника — це карта людинка сидить в своїй піщері, в одиночестві, ну, от, вважає, що мудро, саме мудро поступає, от ну, людина так вважає по цій карті, що закрившись в свої піщерки, от, закрившись в собі, не носа ніде не витикати, голову ніде не піднімати, що ну, в цей момент от саме мудріше так поступати. Ну, це тільки людина так думає. Це не значить, що я так думаю, так правильно. Тобто людина закривається в отшельники, людина закривається в свої піщерки, свій домик. Я нічого не бачу, я нікого, головне, щоб мене ніхто не бачив. Це не значить, що правильно так. Ну і поміняється щось з Трампом. Давайте. Ми це балакаємо. Ну, війна продовжується. Поміняється щось з Трампом. Вік змінять. Можуть, тому що ось паж падає. От за те, що борються, щоб зменшити вік. Ну, призивний вік. Можуть зменшити. Можуть зменшити. 99% вероятність, що можуть зменшити вік. Ну і сім'ї тоді, бачиш, в сльозах. Вони там купаються в сльозах. Тоді тільки можуть вийти з отшельника, понімаєте? Через що так його не спішать і неожиданно, і швидко це все може бути зроблено. Лягаємо спати отак, проснулися отак. Понімаєте? От дивись, карта як показує. Через що не спішать і вік зменшувати? Оцей, тому що, вероятно, що люди почнуть виходити із своїх піщер, набагато, ну, виростає. Для них опасність, хто буде піднімати цей вік, для них опасно, що люди вилізуть із своїх піщер і почнуть щось розказувати. Ну, все. Хоча вероятність є. Ну і піднімуть вони чи опустять, знизять, опустять, знизять, господи. Знизять сонна. Знизять свій вік. І карта сили, і получать силу. І в ответ получать силу. Тобто це опасна для них ситуація йде. Оце опасна для них ситуація може бути. Зменшення віку. Ну, ось отдельно треба відео зняти про це. Ну, щоб от Трамп, да, Трамп, бачиш, Трамп іде по карті, змінює світ.
Україна — це там таке, якась букашечка в цьому світі. Там іде конкретно, і там договоренність іде не з Україною, не за Україну. Там людей собирається скільки, скільки їх там собирається. Ну, примерно, от ті договоренності, які, примерно, як карта покаже, скільки їх там може зібратися, як карта. Опять договоренності ось там. Ну, багато чого буде від людей закрито, взагалі по всьому світі. Тобто це буде зустріч не відкрита така, щоб всі все понімали. Ну, то це понятно. Це люди, які світом будуть управляти. Всіми країнами, які там нижче за них по статусу, по фінансах, по всьому, по всьому, по всьому. Ну, саме менше три, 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 три. Саме менше світ ділитиметься на трьох. І бачиш, вибор, вибор. Вони вже вибор зробили. Вже все, вже це все игра, тільки просто узаконять. Все це узаконять і все. Все це игра. Це все, розумієте, це прийшов Трамп, от Трамп все поміняє. Поміняє. Ситуація поміняється все одно. Ну, якщо в мене по розкладах, поміняє і жінка, а не Трамп. Да, з приходом Трампа теж почнеться якась веселуха така, щось по-другому почнеться. Ну, в то же время всі з усіма, всі, як сказати, всі з усіма йдуть в такій зв'язки. Зв'язки такі, глибокі. Понимаєте? Якщо б не ця зв'язка, то ніхто б нікому нічого не дав робити. І вже б ця війна, її вже давно не було. Дуже б давно її не було. Ну, по крайней мере, так карти показують. А я кажу те, що показує карта. Не моє бачення, а карт бачення. Хоча дуже часто і густо я з картами згодна, щоб ви понімали. Так що замовляйте, будуть такі гарні візиточки, дуже гарні свічки. Давно я не їздила. Давно я не їздила, поїхала, привезла все, що мені треба, потрібно. Живемо далі, робимо далі, беремо свічку, щоб трошки легше було, замовляємо чистки. Чистка — це чистка душі, приводите душу в порядок, спокойствие, в покой. І фінанси появляються, і все появляється. І натхнення жити появляється. Ну, то есть душа, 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 душа. Тим більше зараз дуже це буде важно і дуже це буде нужно. Тому що от по розкладах даже береш, от людина балакаєш, малейше щось, і воно вже запалюється. Ну, ви розказуєте мені, що малейша ситуація, що раніше вроде б і внимання, увагу б не звернув на це все. Зараз малейше щось, і люди як спички запалюються, загораються, і в сім'ях ідуть конфлікти. Замовила я свічки «Діти, батьки».
Фінанси, щоб мені були готові. Ну, може, і на слідучій неділі поїдемо, побачимо, як воно буде, не будемо, бо це ще тільки понеділок. Ну, більш туди я скажу. Замовила я такі свічки, ну, річні, річні, а це вже такі, щоб вже під ситуацію, кожного під ситуацію. Чашечки для здоров'я, носочки для здоров'я, свічка там для здоров'я, підковка, брелочки, свічка для дому, для автомобіля. Все по чуть-чуть, по чуть-чуть, потрошки, потрошки. Люди, ви пишете, ви пишете. Якщо я це об'являю, якщо я це кажу, значить, я бачу, що воно вам нужно. Не буде нужно, я не буду, будемо робити розклади, гадати і все. Поняли? Ну і теж розклад, розклад. От, знаєте, роблячи розклад, розумієш, що ти, ну, от людина навіть та, що заказує розклад, замовляє, і потім робимо ми розклад, от каже, як глибоко ми витягуємо любу, ну, ситуацію. А друга каже людина, що от вроде все на поверхності, а я його не бачила чи не бачив. Знаєте? А другій людині показує, чого здоров'я, чого різко здоров'я провалилося. Тому що присмоктався хтось із своєю завістю і витягує, висмоктує. Треба цю людину відкидати від себе. Ну, тобто багато різних. Балачки, будемо балачки ось знімати, і там більш тоді побалакаємо про це. Ну, такий розклад. Люблю, поважаю, обнімаю, кріпіться, моліться. Молитва зараз нужна, як ніколи, хоча знаю, напишете карти молитва, душа і молитва должна бути. Карти — це карти. Та должна бути душа і в душі молитва. І в душі мир і покой. Тоді, коли в душі мир і покой, тоді ти довольний тим, що в тебе є, тим, що як в тебе є. От тоді ти всім довольний. Коли душа неспокійна, повірте, мільйони, мільярди доларів, єврів вони не спасають, тому що душа неспокійна. Душа хоче жити в покої. Для цього чистка, для цього захист, для цього свічечки. І повірте, не перший день на Ютубі. Тобто і ви замовляєте, і замовляєте, і замовляєте, і не менше замовляється, чим там перві місяці, другі, треті, півгоду назад. Не менше, а більше. Так що всі, от в мене все це, і по коробочках ваших підписаним розложую це все. Це я так, щоб я перепровіряю зошита все. І відправляю, ждіть, паліть, і з молитвою, з вірою, і все буде добре. Пока-пока.